Ісусу слава, хвала Спасителю, благословення Господнє від всемогутнього Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амен. Ось і настав час, і Христос наш Господь Ісус воскрес. Він є живий і перебуває серед нас. В ці пасхальні часи співаю «Христос наша Пасха», тропар Воскресіння Господнього. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Воскресіння Христове побачивши, поклонімось святому Господу Ісусу, єдиному безгрішному. Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святе Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо. Бо Ти є Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо. Ім'я Твоє призиваємо, поклонімось усі вірні святому Христовому Воскресінню. Се бо прийшла Христом радість усьому світу, завжди благословляючи Господа, оспівуємо Воскресіння Його, бо Він розп'яття, перетерпівши смертю, смерть зруйнував. Воскресіння Христове побачивши, поклонімось святому Господу Ісусу, єдиному безгрішному Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святе Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо, бо Ти є Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо. Ім'я Твоє призиваємо, поклонімось усі вірні святому Христовому Воскресінню. Се бо прийшла Христом радість усьому світу, завжди благословляючи Господа, оспівуємо Воскресіння Його, бо Він розп'яття, перетерпівши смертю, смерть зруйнував.
Воскресіння Христове побачивши, поклонімось святому Господу Ісусу, єдиному безгрішному. Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святе Воскресіння Твоє оспівуємо, славимо, бо Ти є Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо. Ім'я Твоє призиваємо, поклонімось усі вірні святому Христовому Воскресінню. Се бо прийшла Христом радість усьому світу, завжди благословляючи Господу, оспівуємо Воскресіння Його, бо Він розп'яття, перетерпівши смертю, смерть зруйнував. Жінки, що з Марією перед світанком прийшли до гробниці, та знайшли, що камінь від неї відвалений, почули від ангела. Чому серед мертвих ви, мов людину, шукаєте того, хто існує у вічному світлі? Подивіться на погребальні пелени, біжіть із світу і звістіть, що Господь восстав, умертвивши смерть, бо Він є Сином Бога, що спасає рід людський. Хоч і до гробниці ти зійшов безсмертний, але знищив силу ада і воскрес. Як переможець, Христе Боже, до жінок мироносиць промовивши, радуйтеся, і подаючи твоїм апостолам мир подателю пачим воскресіння. У гробі плоттю в аду з душею, як Бог у раю із розбійником, і на престолі був ти, Христе, з Отцем і Духом, все наповнюючи неописаний. Як же тіносна, як краще від раєву істину за всякий чертог царський світлішою, явилась, Христе, гробниця Твоя, джерело нашого воскресіння. Свята Божественна оселе Всевишнього, радуйся, бо через Тебе, Богородице, дано радість тим, що взивають, благословена ти в жонах, пренепорочна владичице, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Чеснішу від херувимів, незрівняно славнішу від серафимів, що без ітління Бога Слова породила сущу Богородицю, тебе величаємо. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Воскресіння день осяймося, народи, Пасха Господня, Пасха, бо від смерті до життя і від землі до неба. Христос Бог перевів нас співців пісні перемоги. Христос воскрес із мертвих. Очистмо чуття та побачимо Христа, що сяє неприступним світлом Воскресіння, та ясно почуємо, як Він промовляє. Радуйтеся і заспіваємо пісню перемоги. Нехай достойно веселяться небеса, земля нехай радіє, нехай святкує весь світ видимий і невидимий, восстав бо Христос радість вічна. Алілуя! Пиймо нове життя не те, що чудесно вийшло з неплідної скелі, але з джерела безсмертя, що відкрилося тоді, коли з гробниці, мов дощ, пролився Христос наше зміцнення. Нині все сповнилося світлом, небо, земля, підземелля. Тож нехай святкує кожне створіння Воскресіння Христове, у якому його зміцнення. Учора був я похований з тобою, Христе, сьогодні встаю з тобою воскреслим. Був розп'ятий з тобою вчора, тож сам Спасителю прослав мене з собою в царстві твоїм. Жінки, що з Марією перед світанком прийшли до гробниці, та знайшли, що камінь від неї відвалений, почули від ангела.
Чому серед мертвих ви, мов людину, шукаєте того, хто існує у вічному світлі? Подивіться на погребальні пелени, біжіть із світові звістіть, що Господь восстав, умертвивши смерть, бо Він є Сином Бога, що спасає рід людський. Богонатхненний Авакум в очікуванні пришестя Божого нехай стане з нами та покаже світлосяйного ангела, що ясно промовляє сьогодні спасіння світові, бо як всемогутній воскрес Христос. Христос наша Пасха. Він, як хлопчик, народився від Діви, як той, хто дав себе в поживу, був роз... названий ягнятком, непорочним, як той, хто скверни не зазнав, і досконалим, як Бог істини. Благословений наш вінець Христос, мов однорічне ягня, був за, за своєю волею принесений у жертву за всіх. Пасха очищення та знову з гробниці він засяяв нам красне сонце праведності. Пращур Божий Давид перед ковчегом завіту у радощах скакав. Ми, святий Божий народ, побачивши здійснення прообразів, натхненно веселімось, бо як всемогутній воскрес Христос. Прийдімо вдосвіта і замість пахощів пісню принесімо владиці і побачимо Христа, сонце праведності, що всім дає життя. Закуті в адові кайдани, побачивши Твоє безмірне милосердя, Христе, до світла, шли веселими ногами Пасху вічно прославляючи. Прийдімо зі світильниками до Христа, що з гробниці вийшов, мов до жениха, і разом з ангельськими чинами, що при присно торжествують, святкуємо Пасху Божу Спасительну. Ти зійшов у глибини землі, Христе, і розбив засуви вічні, що в'язнів тримали, та на третій день, як Іона з кита, восстав із гробниці. У народженні Твоєму, Христе, ти не ушкодив нетління діви, і зберігши цілими печаті восстав із гробниці, та відчинив нам ворота раю. Спасителю мій, як Бог ти залишився жертвою живою і не за, не заколеною, але з волі своєї приніс себе в жертву Отцю і з собою підвів праотця всіх Адама, коли восстав із гробниці. Хоч і до гробниці ти зійшов безсмертний, але знищив силу ада і воскрес, як переможець, Христе. Боже, до жінок мироносець промовивши, радуйтеся, і подаючи твоїм апостолам мир, подателю пащим воскресіння.
Жінки мироносиці перед світанком шукали, мов дня сонця, що було раніше сонця, та зайшло в гробницю, та одно до одної промовляли. Подруги намастило пахощами тіло живоносне та поховане плоть того, хто воскрешає падшого Адама, яка лежить у могилі. Ходімо, поспішімо, як волхви, вклонімось і принесімо миру, мов дари, сповитому, не пелюшками, а плащаницею і зі сльозами крикнемо. Востанню, владико, подателю падших воскресіння. Воскресіння Христове бачивши, поклонімо святому Господу Ісусу, єдиному безгрішному. Хресту Твоєму поклоняємось. Христе, святе Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо. Бо Ти є Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо. Поклонімось усі вірні святому Христовому Воскресінню, се бо прийшла Христом радість усьому світу. Завжди благословляючи Господа, оспівуємо Воскресіння Його, бо Він розп'яття перетерпівши смертю, смерть зруйнував. Воставши Ісус з гробниці, як і провістив, дарував нам життя вічне й велику милість. Той, хто юнаків визволив з печі, ставши людиною, страждає, як смертний, і стражданням одягає смертне у красу безсмертя. Бог отців єдиний благословений і найславніший. Жінки богомудрі з пахощами до тебе бігли тому, кого вони як смертного зі сльозами шукали, клонилися з радістю, як живому Богу. І Пасху таємничу твоїм учням, Христе, благовістили. Святкуємо смерть і умертвіння, аду знищення іншого життя вічного початок і радівши, співаємо того, хто є причиною Бога Отців єдиного благословенного і найславнішого. Ця ніч воістину священна, найурочисніша, спасительна та й святосяйна, що провіщає світлоносний день Воскресіння, в якому вічне світло з гробниці плоттю всім просіяло. Ця славетна й свята єдина, єдина цариця й господиня субот, свято над святами, торжество над торжествами, яку благословляємо Христа усі віки. У цей урочистий день Воскресіння причастімо з нового виноградного плоду божественної радости та царства Христа, оспівуючи Його як Бога усі віки. Озирнись довкола Сіона і подивись, ось бо прийшли до тебе, наче зорі богосяйні. Від заходу та півночі, від півдня та сходу, діти твої, що благословляють Христа в усі віки.
Пресвята Тройце Божина, слава Тобі, Отче Вседержителю, Слово й Духо, Духу, в трьох особах єство єдине надприродне пребожественне, у Тебе ми охрещені, Тебе благословляємо усі віки. Ангел проголошував благодатні, чиста діво, радуйся, і знову скажу, радуйся, бо син твій восстав у третій день із гробниці. На мертвих підняв, радуйте, народи. Світися, світися, новий Єрусалиме, бо слава Господня зійшла над тобою. Радій нині та веселися, Сіоне, та й ти красуйся, чиста Богородице, у воскресінні народженого тобою. Які божественні, приємні та найсолодші твої слова, бо ти, Христе, правдиво обіцяв бути з нами до кінця віку. Тож ми вірні радіймо, тримаючись за них, як за якір надії. О Пасхо велика і найсвятіша Христе, о мудрости й Слово Боже, сило, даруй нам повніше причастятися Тобі вічному світлому дні царства Твого. Плоттю заснувавши, як смертний царю та Господи, у третій день Ти воскрес, Адама підвівши з тління та знищивши смерть, Пасху нетління світу вос спасіння. Нехай стане Бог і розсипляться вороги Його, нехай втечуть від лиця Його ненависники Його. Пасха священна нам сьогодні з'явилась, Пасха нова свята Пасха, таємнича Пасха, славна Пасха, Христос, визволитель Пасха, непорочна Пасха, велика Пасха, вірних Пасха, що ворота рая нам відкриває, Пасха, що освічує всіх вірних. Нехай зникнуть вони, як зникає дим, як тане віск від жиру вогню. Прийдіть після видіння жінки благовісниці і Сіонові скажіть, прийми від нас радісну звістку про Воскресіння Христа. Радій, танцюй та прикрашайся, Єрусалиме, побачивши царя Христа, що мов жених із гробниці виходить. Так нехай згинуть нечестиві від гніву Божого, а праведники нехай звеселяться. Жінки мироносиці вдосвіта, прийшовши до гробниці, життєдавця знайшли ангела, що на камені сидів, і той, провіщаючи їм, так промовив: чому шукаєте живого серед мертвих? Чому оплакуєте нетлінного, ніби тою у тлінні? Ідіть та звістіть учням його.
Нині день, який дав Господь, радіємо й веселімось в ньому. Пасха, радісна Пасха, Господня Пасха, Пасха всеславна для нас зійшла. Пасха в радощах один одного обіймімо. О, Пасха визволення від скорботи, бо сьогодні з гробниці, немов із чертогу, просяяв Христос і жінок радощами сповнив, промовивши, звістіть про це апостолам. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Воскресіння день, тож просвітімо з торжеством і один одного обіймімо. Назвімо братами і тих, що ненавидять нас, пробачмо все заради Воскресіння. І так викликнімо: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Амінь.